Всім привіт! Мене звати Люда, я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати отаку красу, яка показала своє лице. У мене було зняте відео 2 червня 2023 року. У посилці до мене прийшла отака краса ще своїми подружками. Я замовила собі орхідеї. Це є Yellow Chocolate, жовтий шоколад. І дуже ця орхідейка була пересушена. Корінчики у неї дуже сильно були пересушені. Я поступово поливала її униз, тим відновила її коріння, бо коріння дуже були пересушені. Вона мала маленький листочок, оцей, який вже відріс, отак. Коли вже коріння добре так уже набрали вологи, вони відстановилися. І 2 липня я пересадила цю орхідейку у такий горшечок. Коли я її пересадила, я побачила отакі зміни. Вона викидає мені квітоносик і ростить отакий красивий квітонос. Вона мала 5 бутонів, один десь, напевне, випадково зачепила бутон і вона його скинула. Бо я носила у ванну її душувати час від часу, душую свої орхідеї і отак травмувала, напевне. І сьогодні хочу вам показати, яка оце милота, яка красота розпустилася. Квіточка неймовірно красива. Ви знаєте, сьогодні немає сонця на вулиці, така погода хмурна. Не доста, що так тяжко зараз у такий час важкий, війна і така погода хмурна, а от така краса жовтого кольору, це так як сонечко у хаті. Ну, неймовірно, жовті квіти додають настрою. І вона розпустилася мені, така невелика квіточка, досить така маленька. Розмір цієї квіточки десь сягає 4,5. Не знаю, буду бачити, як вона буде рости, чи буде квіточка збільшуватися. Але вона така прикольна. Оцей її отакий канапатий Такий коричневий, дуже такий крап, і він іде по цілому оцьому її крузі. І верхня пелюсточка має крап, і от нижніх дві пелюсточки має крап. Дві пелюсточки, які йдуть оці, вони також мають легенький крап. Ну, орхідейка просто безподобна. Оце її такий красивий, отакий жовтий, вогняно-коричневий, дуже такий розкрас, просто безподобний. Ну і що хочу сказати за цю орхідейку. Вона випустила мені квітонос, стала розгалуженням, дала одно розгалуження, зверху випустила друге розгалуження. Ну, поки що вона не ростить, це розгалуження, стоїть воно на місці. Займається вона бутонами. Відростила, як я вже казала, отакий листочок. Уже підпорочки я забрала, бо листя дуже сильно отакі були висючі. Гарно листочок уже стоїть. І також вам покажу зараз, як виглядає її листок. Дуже цікаво, дуже цікаво виглядає сам листочок. Так як квітка канапата, і так само канапатий листок.
От я вам покажу цей неймовірний колір квітки і оцей її неймовірний крап. Яка вона просто неймовірно чудова, як вона веселить зараз у таку хмурну погоду. Безподобна квітка з таким дуже гарним теж язичком. Ростить ще один бутончик надуває. Зараз вам покажу, які у неї листки цікаві. От хочу показати, які у неї цікаві листки. Вона має такий крап по листках. Дуже такий інтересний. Я зразу думала, що це якась є грибковість. Але почала оглядати орхідейку, а дивлюся, ні, це не є грибковість. Це є на кожному листочку
сама канапата і листя канапати таке у неї. Оце такий є по листках крап.
Отакі у неї листки. І дуже листочок, дивлюся, що не є такий зелений, наливний, зелений, такий темно-зелений, а листки цієї орхідейки є також з відтінком жовтого. Хоча цей листочок є Більш такий молодий, але він також має відтінок жовтий. От. Отак вам покажу, буде краще видно. Може, ви думаєте, що ця орхідейка хвора, вона кидає таку жовтизну. Ні, ця орхідейка не хвора. Вона має таку жовтизну, так як квітка. Я так бачу по своїх орхідеях, які мають жовті, то листя отакі йдуть трошечки жовтизною. Отака моя краса. Yellow chocolate. Жовтий шоколад. Така краса. Оцей білий її ніс. Таке моє маленьке сонечко у холодну погоду. У осінню таку вже буде мені світити у моїй квітковій хаті. Правда, корінчиків ще не бачу у цьому горшечку, який я її пересадила. Якщо вона відростила оцей листочок, дала мені квітоносик такий прекрасний, я думаю, що значить орхідеї сподобалося. У цьому горшечку вона росте, тургор не втрачає. Камера не фокусує добре мені квітку. Отака милота з'явилася у мене. Розквітла. Я буду надіятися, що вона ще буде дорощувати квітоносик, тому що це є мультифлорка і вони люблять букети пишні. Я думаю, що також, коли вона розпуститься, надіюся на те, що вона почне дорощувати оці свої сплячі бруньки, які є, які знаходяться отут, внизу, що вона їх доростить і також буде дути бутончики, і оця милота буде мати пишний букет. Але побачимо, як захоче. Бо орхідея – це таке створіння загадкове, не знати, чого чекати від неї. Може порадувати, а може ні з того, ні з сього почати собі пропадати. Щось не так і починає пропадати.
Отака милота сьогодні порадувала мене, а я показала вам, трошки вас порадую отакою красотою. Таке сьогодні в мене було відео для вас. А я буду своє відео закінчувати. Всім вам щиро дякую, що ви мене дивитеся, що ви мене підтримуєте. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Сподобалося відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх благополуч і добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!